Усім доброго дня, гарного дня п'ятниці, гарного закінчення тижня, друзі. Я вже ще ранок, а я вже сижу. Прибігла, сіла та й припала. <laughs> Вже стомилася, ще, ще день не розпочинався, вже стомилася. Потрібно було дров понаносити кругом, порозпалювати, щоб було тепленько, тому що ми сьогодні, у нас буде дорога у Житомир. Слава Богу, тата виписують, будемо забирати. От, але маю на сьогоднішній день для вас таких кілька, кілька новиночок, скажімо так. Вчора, ви не повірите, вчора я вперше раз в житті злякалася інтернет-шахраїв. Е, раніше ми знаємо, що воно таке. Ото приходять оті всякі повідомлення, ви там виграли, там ото вже е, якісь і <laughs> мало не мільйони, знаєте, повигравали. От зайдіть туди, зайдіть сюди. Це, це все одно, що як ото ще раніше, поки не було ось інтернет цих телефонів, оце по пошті розсилали е, всім і живим, мертвим, ненародженим листи йшли, що ви виграли не знати які кошти. От, але мені вчора приходить повідомлення: ви обмежені е, у е, операціях банку, поновіть анкетні дані і номер телефону для зв'язку. Мене, знаєте, я, нас, я насторожилася, я злякалася. <laughs> Думаю, хто зна, що це може бути, знаєте. От, та, там, там не таке по тих картках крутиться, знаєте, що. <laughs> Але все рівно, ну, все рівно страшно. Е, Спочатку думала зв'язатися за цим телефоном, а потім думаю, стій, дай ну я спочатку зайду в цей свій банкінг. Заходжу. Зайти зайшла. Спробувала е, переказати там кілька гривень з картки на картку. Відразу зверху пишеться: ви обмежені в рахункових цих операціях. Ага, думаю, значить, все-таки не шахраї. <laughs> Хоч я дуже злякалася. Ну, якщо так, я ні за яким номером телефону не зверталася. От, от, і, до речі, усім раджу так зробити. Я розумію, що е, це в нас тут не в кожному селі, знаєте, відділення банку, до відділення банку потрібно їхати, але краще, краще таки їхати прямо у відділення банку. Тому сьогодні так будемо їхати в Житомир, по дорозі заїду у відділення банку, буду вирішувати, що там сталося. От, можливо, справді анкетні дані поновити. От, е, то то таке. Наступне.
Знаєте, коли у нас Людмилці прийшло перше замовлення на в'язаний букет, її це так заохотило, от, що вона прямо, вона, по-перше, сіла до виконання тої е, роботи, підійшла відповідально, вона там уже підібрала матеріали, кольори, все, вона, вона там працює. Але ще з тих матеріалів, які у неї були, вона уже такий букет у п'ять дуже красивих, е, таких ніжних кольорах тюльпанчик, е, тюльпанів склала букетик. От, і каже: мамо, подивись, гарний, звісно, гарний, ну, звісно, гарний.
Ну, ось такий, подивіться, ну хіба не красивий, ніжненький, ось, акуратненький. Такі е, тюльпанчики, самі е, чашечки доволі такі гарні, знаєте, ну як ото нібито е, квітка тюльпану. Дуже, дуже гарний.
От, е, каже, як ти думаєш, можна виставити в інтернет? Ну, давай будемо пробувати, ну чого ж ні. От, тому е, я сьогодні попоширювала їй. Ну, ну, хочеться допомогти, правильно. У неї є якесь таке натхнення, знаєте, в неї як, як крила до цього виросли. Вона, по-перше, любить цю справу, а по-друге, ну, їй зараз, ну, дійсно, що от натхненно, натхненно почала щось робити. Е, я виставила у спільноті ось тут, у YouTube-каналі, от, виставила їй трішки у Facebook-групі, поділилася, поширила з друзями. От, кому цікаво, кругом уже лишаю її номер, її номер, тому що за, за попередній замовлений букет, от вона каже: мамо, мені потрібно самі зв'язатися з замовницею. Я їй номер дала, вона е, списувалася, все щось там обговорювали. От, е, тому, знаєте, ну, мені б дуже хотілося б, щоб вона... Гарна справа, гарна справа. Хай порозвивалася. Вона е, отак, що з хворобою <laughs> своєю, знаєте, от і зараз гарно хворенька, дуже кашляє, і, і температурить, і все. Але, але в'яже. От, тому, кому цікаво, заходьте, у спільноті є фото, от, переглядайте, можливо, можливо, хтось хоче собі е, придбати такий букетик, знаєте, прикраса, прикраса у кімнату, квіти не зів'януть, е, прикраса офісу, робочого місця. От, е, зв'язала вона п'ять тюльпанів, каже: мамо, е, можна пропонувати за чотириста гривень. Ну, і отак я їй зробила такий допис, і оце ж е, поширюю.
Е, що стосується от, е, з нею лікарні, я <laughs> мороз. От, е, що стосовно неї, то теж усе дуже, дуже добре вирішується, я так собі думаю, тому що телефонувала лікар, от, е, дали їй ще е, до кінця ось лютий, початок березня, каже, уже м, директор клініки вирішує питання стосовно замовлення протезу. Питання ще тільки полягає в тому, чи то нам потрібно буде їхати в офіс Києва, чи може ми через Вінницю будемо як владнати ось те питання, владнати те замовлення, от, і вже робити їй протезик. І каже, ще так перепитала, чи коли ну, випуск дитини, як вона ж випускниця, закінчує одинадцятий клас. От, і каже, думаю, що все буде добре. Думаю, каже, на той час у неї вже буде стояти протезик. Оце, що нас дуже потішило. От, е, ну, і <laughs> ще одна така цікавинка. Е, у нашої Марійки двадцять дев'ятого січня, три тижні тому, так, е, був день народження. Е, от Марійка. Марійка собі позамовляла, не потрібно їй було нічого дарувати, мені потрібні гроші. Я хочу зробити замовлення на Temu. Вона щось там собі понавибирала, поназамовляла. Ми в цьому питанні, знаєте, завжди ось так ставимося. Не, не то, що там от я мама, Юра тато, і ми що вам сказали, то воно й буде. Ні. Дитина захотіла самостійно щось там собі вибрати, замовити, хай замовляє. Ой, вона позамовляла. Показувала там мені, звичайно, по фото, що вона поробила через Вероніку, старшу сестричку, це замовлення робила. Чекала вона його. Ну, де, я ж не знаю, там, як воно йде, їм там постійно приходить якесь повідомлення, то десь кордон перейшло, то там ще щось. От, вона його дочекатися не могла. Вчора вона отримала це. Це було щось. Вона поки забирали на, у відділенні поштовому, то вона вже тут скак... <laughs> скакала, як стрікізка по всій хаті на радощах, і хлопала, і... От. А вже коли прийшло, то то вже взагалі було. Там були і обмірки, і примірки, щось вони там собі, якісь кружечки в телеграм знімали. От, е, кажу, а я собі кажу, скиньте на мені, кажу, щось, що було, розпаковочка від Марійки. Одним словом, щось вони мені там поскидали, то ось це отаке вам відео. Зараз е, додам те, що вони мені по, е, поскидали, і вам буде розпаковка від Марійки. Побачите, що зараз діти собі замовляють на Temu.
Так, знімаєш? Я тут чуть-чуть порву, бо вона там не розпаковується. Ого. Маша. <laughs> Чекай.
Кофта. Моя кофта.
Тоже якась?
Це, напевно, що це? Я не знаю. Це шорти.
Я... Це рукавички.
А це рукави. Це татові.
Так.
Щось мені кажеться, щось не то.
Чого воно все чорне і однакове? О.
Це мої <laughs> замчики.
О, це ще одні рукавички.
Один мені.
Я жду сумку. Де моя сумка? Сумочка!
Я знаю, з чим я ганять буду.
А тут...
Ні, це моя. А це чотири пари моїх шортів.
Ого! Ого, все, там більш нічого
Одні мені.
Ні.
немає. Там точно так само були очі ниж... низько посаджені.
Дальше сумочка.
Посаджені. Воно... Видно по
Ой. А де?
Ну, до ножниці є.
Дайте ножниці. А.
Ось його.
Нічого. А тут всередині має бути як це?
Ремінь.
Да.
Карманчики.
А куди медведя цю садити?
Мгм.
Е, дом, вроде бы.
Ні, він, бач, чіпляється.
Да, він кудись чіпляється.
Та куди?
Зараз, зараз треба розібратися, як ці
Я б сюди посадила.
У мене є такі самі Маша ремінь, тільки більші.
рукавички.
Я мечтала от. <laughs> Ой, а вони не...
Рукавички на руки. Вони не такі, які я ожидала, але ладно.
Чекай, де? Те ж саме.
Яка п'ятдесят гривень на базу.
Чекай, де тут вообще пальці? А, всього.
Кстати, приємно. Ну ось, попробуйте, оператор.
Оператор. Мені кажеться, що
Чур мені сірі.
Що, фонарик без коробки був?
З коробки.
з коробкою он лежить.
То де коробка?
Такі перші. Щось вони великі.
А вони на тебе великі не будуть?
<laughs> Я не знаю.
Я сіре собі забираю.
Ну, на Люду ще вони якраз будуть. Ну, мені кажеться, мені їх підшивати треба. Чорні топові.
Так, то тут зараз одного не йшло, да?
Да, чорні.
Забираю. Ну, ми ж не будемо огромному ходити.
Я буду
Буде. Ого! Вот это шугар!
Це, це мечта. Це мечта.
Почекай, що там написано там?
О, ладно, ці класні.
А, ні, там не шугар.
Це мечта моя. А пакетів скільки?
Пікети, пікети.
Так, а це, напевно, костюм.
Щось ви- Ну, футболка теж норм.
Та що, де фокус падає?
О, так це нормальний костюм, ніфіга моє.
І тепер я нікому не дам, тому що ніхто мені нічого не давав.
Е...
Я без спросу брала. Так, це я не знаю, що.
А це що?
Я не. А, це два топіки.
А вони, Маша, ти щось я дуже велике заказувала.
Боже, які вони агромінні.
Я тобі казала брати на твій вік, а не.
То я брала! Ну, коротше, поміряємо потім.
Давай, коротше, я кружочок буду знімати.
Естетик пакет.
Якась вона агроміна.
Так, значить, у нас розпаковочка, люди знімають цей. Ой, там людина лапка.
Не знімаємо голову.
Значить, у нас розпаковка. Маша купила собі. О, ладно.
До речі, якість на ній на...
Я
така, знаєш?
краще, ніж у мене з Аліекспресу, до речі.
Да. І воно тепло.
Маша, поміряємо?
Давай, Маш.
Повернилася? А коротше, чого я не заказала в Аліку таку саму? Бо тут очі низько посаджені, в Аліекспресі так само було.